Добрий вечір, шановне панство, молодьожки. Я сьогодні зранку перед роботою встав на півгодини, навіть на 40 хвилин раніше, погнав на Укрпошту, забрав посилочки і бігом сі з собою в столицю на роботу. Файненько. Сьогодні вечірком я вже приїхав. Рибочки, отакі дві посилочки. Спеціально не розпаковував зовсім, тому що тримав інтрижку для себе, то думаю, що ж там таке може бути. На Аліекспрес не заходив, не дивився, тому що я ж знаю, що таке. Давайте подивимося, що я на сьогодення замовив з Алику. Молодіжки, я час від часу, оце приходить мені аванс і люблю там свої кошти трошечки потратити. А ну що ж там може бути? Барабанний стук! Воу! Все, все пуста. <laughs> Коротше, командочка. Знаєте, що я заказав? Я собі заказав, я ж роблю батьку світильника для рибалки. Отакий буде штучка, дивіться, молодіжки. Це буде LED Power. Що, Дянка? LED Power буде, це така, так треба. Отака штучка буде, це передня частина до блоку управління. Поняли? Коротше, акумулятор буде це і світильничок. Отакі о файненькі, дивіться, LED навантаження, всі діла. А це до цього всього зараз розберемось. Відкривати? Ну, треба ж вам показати його. Ай, нема ножика. О, дивіться, молодіж. Пахне цього. Коротше, командочка, заказав отаку платенцію. Хто може знає, пацани, бо я люблю в такій сфері покопатися. От, не дарма сі вчив. Та й червоний диплом ще маю. Дивіться, така платенція. Бачите? Коротше, це сюди під'єднуються акумулятори. 18650, 21700, і все, і ти собі займаєшся. І це для того, щоб типу паралельно їх заряджати, поняли, високим током. Бо, наприклад, купляють повербанки на 30 тисяч міліампер, а він заряджається двоє суток і 5 годин робить, понімаєш? Отаку платку ставиш, бабці на капці. Він тобі його, грубо говоря, деякі повербанки за 3 часи заражить, а деякі за 4 часа. Це вже краще, ніж за 12, поняли? Ну, коротше, отака платенція, дуже, кстати, крута. Це я подивився, був на роботі і захотів собі таку штучку. Ще в нас є одна бандеролечка, молодіж, зараз глянемо, що де в нас тут відкривається. Давайте тако по-обичному, як ми любимо, ні, молодіж? Я не люблю оце ці ножики, я люблю по факту. А ну, команда, тут синенька пусто. А ну, командочка, хто вгадає, що це за транзючки? А може це і не транзючки, командочка? А це елемочки наші, ЛМ 7812. Во, рибочки. Це, коротше, я ж роблю ж батько цього фонара, поняли? І там треба, бо буде фонар включатися з пульта. І там треба буде 21 вольт акумулятор, понизить на 12. Що ми будемо робити дешевше? Правильно, елемочкою такою файною. Ми понизимо, і батько, наприклад, на рибалці, їде возом на рибалку або машиною.
Закинув снасті, все, ну там своя спілка, ви поняли. Ліг спати. Лиш тільки чує, там трезвони, там трезвонять, що пів села на ногах, батько лиш зриває кнопочку талап, з пів ставка засвітилось. Ненька, отака апаратура буде, це буде LED-індикатор включатися, раз, стільки відсотків. Ну, коротше, це дзеркально воно не показує, отакі во, поняли? Коротше, все буде Chicken McNuggets, родиночка. Це задня частина блоку, це проти пилі, поняли? Хоча б блок взагалі не буде влагозахищений. Він буде так, тут все написано, ось. Ось, да, дивіться, бачите, IP 0, ну, коротше, треба розшифрувати по-англійськи. Коротше, і все буде Chicken McNuggets. До речі, я думаю, я його виставлю у відео, і ви побачите, який вийшов фонарик. Буде тринога, всі діла, буде з кнопки включатися. Ось. Це все повністю я малював на комп'ютері. Двоєчник, двоєчник, ПТУшник, отак скажу. Малював на комп'ютері, все чітко, шайбочки, все, пильнички отак надіваються, отаково. Оп, і все, і Chicken McNugget. Ну, воно криво, але я рівно ставиться, і все буде добре. Корпус, все буде на защолочках. Ну, коротше, молодіж, ульот. Максимально для папіка свого моцніше. Радіо, все буде ловити до 100 метрів пульт. Тобто він може з тої сторони ставка талап, пів ставка світиться звідти. Другого пульта талап, або на дві кнопки буде. Коротше, з чотирьох сторін батько буде коропа такого тягнути. І все буде на знимку робити, поняли? Ще й камеру поставимо 4К, там 60 кадрів. <laughs> Коротше, команда, на сьогодення у нас отакі от транзючки прийшли, точніше елемочки. Все файненько. Далі, я думаю, відос уже буде з готовим фонаром. Тому підписуйтесь на наші соцмережі: YouTube, Instagram, TikTok, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. О, підписуйтесь на наші соцмережі, будемо раді вас там бачити. Пишіть коментарі, лупаніть під цим відео жирну подобайку, отаку от печатку лупаніть. І все буде Chicken McNuggets. Гарного дня та продуктивного. Ваш Morachok.